Отже, настав час розвантажити зону між лопатками, а також дати собі хорошого об'єму для дихання і для того, щоб наші ребра працювали, ставали об'ємними і запускали те саме дихання в себе. Прекрасна, корисна руханка всім, абсолютно без виключень, але обов'язково і особливо вона необхідна тим, хто довго сидить, довго знаходиться в якомусь положенні, не обов'язково сидячи, стоячи також, і за комп'ютером, в телефоні, з постійно згорбленою спиною, з ізламаною шиєю і так далі, і так далі. Будь ласка, робіть подібні і цю руханку хоч щодня. І бачимо, сміливо робити її можна прямо на робочому місці. Знайдемо положення спини, витягнемося, знайдемо опору на руки, долоні і попересувайтеся, можна як я, можна як вам хочеться, з боку в бік, витягуючись, дихаючи. Це для початку. Далі фіксуємо опору з кожного боку долоні пальці і кілька разів даємо собі якби впасти, провалитися туди вниз грудною кліткою, грудиною до столу або до вашої опори. Фіксуємо увагу на постійно дуже важливому нюансі. Ми витягуємося весь час, все, що ми робимо, ми робимо через витягування. І від наших опор, долоні, зараз ось передпліччя, ми відштовхуємося і відчуваємо це, що ми відштовхуємося через витягування. І зараз ми, фіксуючи передпліччя зовнішню сторону на столі на опорі, робимо варіант кішечки. Добре кішечка, витягуючись, прогинаємося, трошки зла кішечка, розкриваючи лопатки, скругляємося і більш розширяємо ділянку між лопатками. У кожній вправі фінальну фіксацію можна трошки більше потримати і трошки попресуватися, попульсувати, якби фіксуючи ще більшу амплітуду, яку можемо на зараз знайти у цьому чи іншому положенні. І по кілька разів робимо відкриті ротації грудним відділом. Важіль рука нас запрошує, якби хтось витягує, тягне на себе руку, і ви не проти цього. І прям за цим запрошенням вам приємно відкритися, продихатися. Поглядом можна супроводжувати, але не обов'язково. І друга частина цього руху, ми ж кілька разів на один бік, кілька разів на інший, і друга частина – це скруглення. Тобто ми руку повертаємо і, повертаючи руку, знов спину скругляємо. На цьому скругленні можна давати акцент почергово, то на одну лопатку більше, то на іншу. Повертаємося знов до базового варіанту, так би мовити, центруємося і робимо наш варіант кішечки по центру і скруглення, і витягування прогин. Розуміємо, що опора у нас тут якби дві глобальні. Є зовнішня опора, в даному випадку це, якщо говорити про руки, там, де вони лежать, це стіл в мене. І є наша власна опора, це ось чим саме ми штовхаємося. В даному випадку це долоня або передпліччя.
Ще раз будемо працювати з ротаціями, але вже запрошувати нас буде скорочений важіль, тобто лікоть згинаємо, долонь потилиця, і нас вже важіль запрошує крайньою точкою ліктем, а не долонню. І такий варіант трохи ускладнює завдання на відкриття, тому тут прям треба попрацювати. І тут ми трошки розтягуємо на поверненні зону лопатки і хочемо торкнутися ліктем протилежного передпліччя. Поглядом також можна супроводжувати, можна крайньої точки не шукати їм. Слідкуйте, щоб не було перенавантаження м'язів обличчя. Час від часу навіть можна собі посміхатися. І нагадую, я Олена Дубас, мій аккаунт dolenafit, і я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом, нам потрібно задоволення, тренування тільки з задоволенням, і обов'язково ми потребуємо здоров'я, тому все, що ми робимо, тільки на здоров'я. І вам, і мені. Ну і ваші вподобайки – це окреме задоволення, це тільки здоров'я і це допомога просуванню відео. Тому, будь ласка, ваші вподобайки і коментарі, чекаю їх. Логічно зробити кілька обертів плечима. Мені хочеться зробити потяжки назад через витягування. Я кістки відчуваю, як вони прям вибудовуються вздовж, і допомагаю це зробити собі ще краще саме обертами плечима. Ще раз пропоную з кожного боку опори долоні пальці, лікті в боки, опрокинути себе, так би мовити, вниз, витягуючись, попересуватися, обережно порозгойдуватися з боку в бік, а потім ще спочатку одна рука більш витягнута і затримати таке собі центральне бічне витягування, а потім на іншу руку на інший бік. А фінально ще й по центру потримати, а потім, збільшуючи амплітуду, так, такий собі кидок, витягуючись назад, і рух, навіть інерціонний трошки, вперед-вниз. І кілька разів ось так вперед-назад попересуватися також. Але є відчутна опора від долоні. Ми не кидаємо так, щоб вдаритися. Ні, ми тримаємо себе. Рухи головою окремо, ну, голова, шия, вперед-назад. І настільки тут сам нахил, який ми бачимо візуально, скільки витягування. І ми не стільки нахиляємо голову, скільки тягнемося, коли візуально нахил вперед, потилицею назад вгору, коли візуально нахил назад, підборіддям вперед вгору. І потім ще по кілька обертів по колу головою в один бік і в інший. Фінально, якби собачка на торпеді автівки, ось так трошки-трошки, зменшуючи амплітуду, попересувати. Дрібно-дрібно, якби ви на місце голову ставите, і витягнутися, як вам забажається. Ну що ж, прекрасні мої, ось ми маємо нашу руханку-зарядку. Будь ласка, робіть її якомога частіше, вона завжди буде корисною. І нагадування і мені, і вам, як нам треба тримати нашу поставу, коли ми працюємо за столом, в телефонах, за комп'ютером і таке інше, і так далі.
Не треба робити собі на спині горби. І п'ємо чисту водичку протягом дня. До побачення, до наступних тренувань!